Винні в злочинах, у яких їх звинувачували. В Оболонському райсуді Києва оголосили вирок екс-бійцям роти «Торнадо». За версією прокурорів, вони створили злочинне угруповання і учинили низку особливо тяжких злочинів у зоні АТО. Більше розкаже Олексій Гомон, наш кореспондент. Він на прямому зв'язку. Олексію, тож тобі слово.
Валерія, дійсно, суд визнав винними усіх екс-бійців роти спеціального призначення МВС «Торнадо» винними по всім статтям, зокрема за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Сталося це під час закритої частини судового процесу, на який не допустили ані журналістів, ані родичів підсудних. На знак протесту торнадівці не захотіли повністю слухати вирок і попросили відвести їх назад до СІЗО. Тож десь хвилин 20 тому вони покинули будівлю Оболонського суду. Після того суддя взяв перерву на 10 хвилин і зараз вже у присутності засобів масової інформації в будівлі Оболонського суду він зачитує вирок повністю. Поки що яке покарання загрожує торнадівцям, невідомо. Нагадаю, що самі торнадівці, коли вранці приїхали до суду, ще раз зазначили, вони себе винними не вважають. Пропоную послухати.
И один охраняемый сепаратист его взял сзади за плечо, где был автомат, и он резко повернулся и его оттолкнул. И этот сепаратист упал и ударился очень сильно головой, плечом, локтем. И вот РЭМ просит у суда и у вас всех, граждане, за то, что он виновен частично в том, что на боевом посту он не позволил у себя отобрать оружие. Это вина?
Яке покарання суд визначить для екс-бійців роти спеціального призначення «Торнадо», ми розкажемо у наступних випусках. Зараз можу розказати, що біля будівлі суду люди, які прийшли підтримати торнадівців, вже розходяться. Їх сьогодні там було близько 10. Хочу зазначити, що це значно менше, ніж на попередніх слуханнях. Тоді збиралося понад сотню людей для того, щоб підтримати торнадівців. Порядок біля Оболонського суду сьогодні охороняє близько сотні правоохоронців. Це, зокрема, представники Національної поліції та Національної гвардії. Валерія.
Дуже дякую. Це був Олексій Гомон з Оболонського райсуду столиці. Суд визнав винними колишніх спецпризначенців «Торнадо». Міліцейську структуру «Торнадо» створили наприкінці 2014 року. Керівником призначили Руслана Онищенка. До цього він очолював Добробат Шахтарськ, який розформували, зокрема, за мародерство. У червні 2015-го Онищенка та його підлеглих узяли під варту і висунули звинувачення. Мовляв, майже півроку в зоні АТО вони діяли як злочинна група. Незаконно відбирали майно, викрадали людей і чинили над ними насилля. Самі ж торнадівці звинувачення відкидають. На тепер спецрота вже не існує. Наказ про її розформування міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав одразу після арешту бійців.